Про що я хочу сьогодні розповісти? Це про свій лічбовий посібник. Їх навіть не один, ну, можна об'єднати в один, ну, їх декілька. Якщо я вам розкажу історію, як виник цей посібник, ви мене зрозумієте. Все питання стояло в тому, щоб навчити лічити немовленевих дітей і дітей, які не вміють ще писати. Тому я просто брала зошит, звичайний в клітинку, і малювала тако через клітинку кружечки. І писала один, два, три, чотири, п'ять. Ну, і було зрозуміло, що дитина повинна була порахувати кількість і обвести відповідне число. Палочки такі робила, квадратики такі робила. Але ви розумієте, я не робила це ж там на велику кількість, на великі сторінки. Ну, там п'ять рядочків. Там я написала, кольори використовувала, ще щось. І на цьому все закінчувалося. Але як виникли всі мої посібники, е- дітей становилося все більше, руками прописувати це було вже неможливо, і я перенесла це на комп'ютер. Ну і комп'ютер же дозволяє робити інші речі. І ось з'явився спочатку оцей лічбовий матеріал. Бачите? Спочатку я його роблю ось в такому варіанті, коли один листок – це одне завдання. І ось я побачила, використовуючи оці посібники, купу проблем у дітей. Просто переніс з зошита на аркуш збільшення кількості рядочків, варіювання формою і кольором, і в мене посипались всі діти.
І перше, в чому вони посипались, я побачила, як в них не працює взагалі візуальне сприйняття і як важко їм візуально утримувати цей рядок. Ті, хто використовував цей посібник, точно це вже побачили. Що якщо ви ось тако покладете дитині просто цей листочок, цифри будуть де попало. Дитина порахувала, а числом, число, я бачила, коли от просто вони шукають першу, яка цифра попала от цю, в цьому списку, от там вони її і обводять. Просто. Немає розуміння того, що якщо це цей рядочок, то число треба вибрати ось тут. Вони просто то попало і тут, і тут, де... Добре. Пояснюю, що рядочок, і йому відповідає оці числа. І що в нас пішло? У нас пішло, що дитина рахує тут, а число від тут. Рахує тут, число тут. Рахує тут, число тут. У всіх дітей поїхали рядочки. Я бачила, як же люди використовують цей посібник. Вони закривають. Так? Це нормально. Закривають. І отако поступово, поступово ми зменшуємося. І показуємо дитині, де рядочок і в якому рядочку треба відкривати цифру. Якщо ви дасте оцей посібник звичайній дитині, вона зрозуміє і зробить це з першого разу. Ну, може, технічні якісь помилки будуть. Ну, я маю на увазі, що якщо дитина а, вміє рахувати і знає число. Якщо їй це треба вивчити, ну то ну, вона на такому вчиться за один раз. І це можна використовувати як тест. Розумієте? Якщо ви бачите, що дитина, в принципі, спочатку не розуміється, от ви їй кажете, порахуй кількість фігур і відміть відповідне число. Якщо вона не розуміється на цьому завданні, це перший сигнал до того, що у нас є проблеми зі сприйняттям усіляким. Спочатку не будемо розбиратися, яким. Якщо дитина е, починає е, вибирати числа, де попало, не попадає в рядок, це візуальне сприйняття рядка нема, дисграфія, дискалькулія, е, Е, третє, що вилазить тут, це, в принципі, неможливість самостійної роботи. Тобто дитина тільки з вами може це використовувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Яке число? Шість. Обводимо. Далі, що тут вилазить? Далі тут вилазить те, що дитина пропускає. Один, два, три, чотири. Немає ритміки сприйняття. Ні візуальної, ніякої. Просто рахунок сам по собі, те, що ми рахуємо само по собі, яким боком вони між собою там об'єднуються, ну, взагалі немає. І ось цей рахунковий матеріал перетворився в мене на просто ідеальний, ідеальний просто майже варіант, коли ми виправляємо у дітей купу проблем. Просто купу проблем. Це, крім того, що це просто математичні здібності лічби один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. По-перше, ми вирівнюємо візуальне сприйняття. Я б, я б, якщо ви бачите, що дитина взагалі не, ніяк не орієнтується в рядках, я б рекомендувала на початковому етапі не закривати, а нарізати. І взагалі не закривати, а нарізати. І спочатку я нарізаю ось так по два рядочки. Один зверху, один знизу. І ми рахуємо ось так. М, мої улюблені картки. <laughs> Те, що у Literaliya на картках, здесь, бачите, на таких стрічечках. Ну, діти дуже гарно це сприймають. Потім, коли ми бачимо, що дитина вже не помиляється і не плутає рядочки, можна додати три рядочки.
До того ж, коли ви працюєте ось так, ви вводите поняття перший рядок, другий, або верхній рядок і нижній. Бачите? Тут перший, другий рядок, верхній, нижній, той, що посередині. Ну, тобто ви можете казати, рахуємо перший рядок, рахуємо останній рядок, рахуємо рядок, який посередині, перший, другий, третій, нижній, верхній. Ну, це ті поняття, які, без яких подальше навчання дітей з О О П просто не існує. Ну, не існує. Потім, коли ви бачите, що дитина вже самостійно не помиляється тут, можна нарізати на чотири. Якщо дитина у вас не помиляється вже на п'яти рядочках, тоді взагалі можна просто розрізати пополам. Або на три частини. Ну, я взагалі або згибаю, або розрізняю там спочатку, наприклад, приблизно на три частини. Бачите, я вам відео розказую і готую матеріали для сьогоднішньої роботи. Ось ми поділили на три частини. І тоді можна працювати. Бери першу частину, бери наступну частину, бери останню частину. Це ж дуже добре. І вже потім, коли взагалі нема питань, то можна просто тако складати, перевертати. Але закінчуєте ви працювати з цим матеріалом тільки тоді, коли ви поклали ось так дитині листочок, і вона абсолютно самостійно виконала це завдання правильно. Якщо ви думаєте, що ви порізали один раз, чи закриваєте один раз, і дитина щось там порахувала, цього достатньо? Ні. Ні. Починаємо працювати ось цим і допомагаємо дитині у всьому, що їй не вдається. А закінчуємо ми працювати з цим матеріалом тоді, коли ви просто дитині оцей листочок поклали і пішли.
І дитина порахувала і зробила все сама. Ну, можливо, там якісь будуть технічні помилки, одна-дві, не більше. Тому в мене є діти, які рахують на кожному занятті, і це відбувається місяцями. Потім, якщо дитина може це зробити сама, я даю їй вже ось такий варіант, коли я друкую дві сторінки на форматі а чотири. Воно таке мілке, таке маленьке. Якщо дитина може це зробити, ну, може, таку можна робити. Да? Ну, все. Проблеми з візуальним сприйняттям, з рядочком. З... А ви уявляєте, який рівень уваги і посидючості у дитини, якщо вона от таке зможе, може робити? Ну, якими вправами ви ще напрацюєте у дитини такий рівень уважності, такий спосіб контролю за рядочком, за інформацією і ще й посидючість? Це універсальна річ, просто універсальна. Але неодноразово. Ще раз кажу, починаємо з цього разом з дитиною, а закінчуємо тільки тоді, коли вона в змозі зробити навіть не це, а оце. Самостійно сама. Майже без помилок. Ну, ви ж в змозі від, від, побачити, де у вас технічні помилки, а де ще якісь. А, і ще, що у нас виплило на цих речах? Хто користується, той бачив, що в мене є окремо кружечки тільки, да? Де вони? О, квадратики такі, да? Окремі. Тобто один колір, одна фігура. Ми додаємо дві фігури. І дитина тіряється, не може зрозуміти, що їй треба рахувати, кружечки чи квадрати.
І ви їй пояснюєте, а вона все рівно ось побачила кружечок один і поставила один. Побачила квадрат один, а нема куди ставити один. От вона знизу намалювала один. Тут, наприклад, три кружечки, намалювала три. Один квадрат. Ну, вона іще один тут намалювала в цьому рядочку. А все інше, що там далі, вже не має ніякого значення. Немає розуміння групування. Тут в даному випадку за формою. От в таких випадках за кольором. Бачите? Отут є рядочки там, де один колір, а є рядочки там, де два кольори. Не так просто це зробила. Розумієте? Не так просто. Бо тут ми кажемо, бо тут немає ніякого групування, а дитина його групує. Тут ми працюємо з рядочком, а дитина намагається це згрупувати. Розумієте? Не розуміється. Початок рядочка, закінчення рядочка, його наповнення. А, тому ось ці речі стільки, скільки треба. Поки не дійдемо туди, куди треба. Ну і тут є навпаки, да? Коли ви помічаєте дитині, скільки вона повинна замалювати, вона замальовує. Це окрема тема. Ось такий варіант, да? Коли ми вже отут є, отут пішло вже групування за кольором. Отут його немає. Взагалі. А отут пішло групування. І тут теж я стикнулася з тим, що ми оцей синій побачили і намалювали. Потім ці три червоні побачили і замалювали. А все, що далі, не має ніякого значення. Або ми сині всі порахували, а червоні оці чи оці. Ну, тобто, взагалі, все, що касається дис, процвітає. І отак воно прибирається. Отак прибирається, розумієте? Не читанням, а отак воно прибирається. Тому ми це використовуємо. Окремо я ще зробила більший варіант. Да? Не такий. Можна, можна починати з цього, потім йти туди. Але тут в нас вже Ці речі я зробила саме на групування. Якщо тут чисто лічба, то тут вже групування. Знову ж, можна нарізати по два, по три, потім пополам. І потім ми вже поклали дитині, і поки вона самостійно, повністю, за вашою відсутністю це не зробить, ми з цим працюємо. Скільки раз треба це роздрукувати? двадцять, п'ятдесят, сто? Я вам дуже рекомендую робити це стільки разів, скільки треба. Бо ви навіть не уявляєте, скільки проблем ви вирішите, навчаючись цим речам. Знову ж, спочатку я друкую ось такий варіант, потім я друкую ось такий варіант. Не дарма я цей варіант включила у свій посібник, не посібник, а майбутній, я так, я так надіюсь, підручник, да, з математики. Тому оцей простий, нібито, інструмент, який нібито дозволяє просто навчити дитину лічбі, вирішує купу проблем. Ще раз повторюю. Перше – групування. Друге – робота з рядочком. Третє – всякий дис, робота зі знаковою системою. Четверте – візуальне сприйняття. П'яте – увага. І шосте – посидючість. Дитин, люд, ну, діти дуже гарно працюють з цим матеріалом, він їм подобається. Не знаю чому, але він подобається їм. Тому дуже рекомендую. От як вправи з графіки в мене топчик, коли починаємо писати, так і ці. Ми можемо задачі рішати, чи, ну, все що завгодно. І при цьому виконувати ці вправи. Це як поїсти. От людині треба поїсти, щоб жити, а дитині треба лічити ось такі речі, щоб навчатися далі. І вирішити на початковому етапі кучу проблем. Гарного всім дня!